Мені в голову прийшла геніальна ідея повторити образ випускного моєї сестри. Ось так у сімнадцять років виглядала я, знаю, ніби тридцятирічна. Тим часом сестра виглядала на свій вік і, до речі, вона старша за мене. І, на щастя, дозволила одягнути свою дорогоцінну сукню, тому швиденько треба прийняти ванну. Бо хочу пахнути як дорога дама, тому використовую гель для душу від Сейн. Він коштує дуже бюджетно, але пахне просто неймовірно. Бо це аромат глибокої освіжаючої деревини, стиглого мандарину та кофеїну. Я додаю крапельку гелю на спеціальну скрабувальну рукавичку, після цього шкіра гладесенька і неймовірно приємно пахне. Це вам моя бюджетна, але люксова рекомендація. Тепер уже можна переходити до перевтілення. Моїй сестрі, як і мені колись, дуже не подобався макіяж. Очі варто було зробити значно світлішими. Ми двоє не любимо щільне покриття, бо так буквально перестаємо впізнавати себе. А от без чого не можемо жити, так це рум'яна, а візажисти чомусь рідко їх додають. Можете порівняти, який макіяж вийшов у мене, а який зробили моїй сестрі. Зачіска вийшла якась не дуже, ніби розпадалася. Тому краще був би пучок просто з прямого волосся. І нікуди без коронки. У нас вона була одна й та сама. Переодягаюся в синю сукню, і ось такий у мене вийшов образ. Обов'язково треба додати блискіток, і все готово. Як гадаєте, чи вдалося мені повторити образ моєї сестри? І чия сукня вам подобається більше?